Продовжуємо вивчення державного права монархії Арабського Сходу і сьогодні зосередимося на конституційному закріпленні арабської мови як державної. Перш за все, слід з'ясувати два поняття – офіційна і державна мова. Їх часом вчені розрізняють. І під офіційною мовою розуміють ту, яка використовується для позначення визначеної Конституцією або законом мови, якій державою надано правовий статус обов'язкового використання у всіх сферах суспільного життя, але не на всій території держави, а лише на якійсь певній її частині. Проте такий підхід не виправдовує себе стосовно розуміння місця арабської мови. У конституціях арабських країн застосовується поняття саме офіційна мова. Не державна, а офіційна мова. Тобто, якщо перекладати з арабської, йдеться про офіційну мову. Отже, безумовно, такий підхід не виключається застосування саме поняття офіційна і державна мова. Водночас я таких випадків спеціально не зустрічала, а ось таке застосування понять до монархії Арабського Сходу є непідходящим. Згідно з конституціями цих країн, офіційною мовою проголошується арабська. Так, у статті 2 Конституції Йорданії проголошено, що іслам є державною релігією, а арабська мова офіційною мовою. Тобто арабська мова згадується поруч з релігією, про що ми вже говорили в попередньому відео. Відповідно до статті 1 Конституції Катару, Катар є незалежною суверенною арабською державою, її релігією є іслам, а закон шаріату є основним джерелом її законодавства. Політична система демократична, арабська мова є офіційною мовою. Народ Катару є частиною арабської нації. Тобто в одній статті зосереджені такі визначення, як принцип суверенітету арабської держави, суверенітет арабської держави, релігія іслам як державна релігія, закони шаріату як основне джерело законодавства, демократична політична система і арабська мова як офіційна мова. Тобто слід розуміти, що рівень значення офіційної мови для цих країн надважливий, як і для будь-якої країни. Це та цінність, яка охороняється відповідно країною, і країна забезпечує функціонування державної офіційної мови. Народ Катару є частиною арабської нації, тобто таким чином ще арабська єдність затверджується в одній статті поруч із офіційною мовою. Отже, ми з вами домовилися, що поняття офіційна і державна мова ми сприймаємо як синоніми. Стаття 2 Конституції Бахрейну проголошує, що державною релігією є іслам, ісламський шаріат є основним джерелом законодавства, офіційною мовою є арабська.
Статус мови в Конституції цих країн закріплюється у статтях, що визначають статус ісламу як державної релігії і з іншими ключовими питаннями організації держави. Окремі конституції статус арабської мови регулюють окремими статтями. Наприклад, Конституція Султанату Оман, яка відноситься до нині діючих октруйованих, тобто дарованих конституцій, ще попереднім монархом султаном Кабусом, присвячує питанню статусу мови статтю 3, де закріплено, що офіційною мовою держави є арабська мова. Статтею 2 Конституції Кувейту закріплено, що державною релігією є іслам, а шаріат основним джерелом законодавства, і статус мови визначається статтею 3, де передбачено, що офіційною мовою держави є арабська. Тобто часом виділяється в окрему статтю. Також передбачено конституціями заборона дискримінації за мовною ознакою. В Кувейті стаття 29 Конституції передбачає, що усі люди рівні в людській гідності та в громадянських правах і обов'язках перед законом, незалежно від раси, походження, мови чи релігії. Згідно з частиною 1 статті 6 Конституції Йорданії, йорданці повинні бути рівними перед законом без дискримінації між ними в правах і обов'язках, навіть якщо вони відрізняються за расою, мовою або релігією. Тобто дискримінація, звертаю вашу увагу, заборонена не тільки за мовною ознакою, а також за ознакою релігії. Проте там теж є свої особливості, і цьому ми присвятимо окремо відео. Відповідно до статті 17 Конституції Оману, усі громадяни рівні перед законом і мають однакові громадянські права та обов'язки. Між ними не повинно бути дискримінації за статтю, походженням, кольором шкіри, мовою, релігією, сектою, місцем проживання чи соціальним статусом. А Конституція Катару в статті 35 передбачає, що усі рівні перед законом, не повинно бути жодної дискримінації за ознаками статі, раси, мови чи релігії. Як бачимо, часом перелік ось цих заборонених підстав дискримінації, він і не є досить широким. Наступна Конституція Бахрейну теж проголошує, що люди рівні в людській гідності, а громадяни рівні перед законом у громадських правах та обов'язках. Між ними не повинно бути дискримінації за ознакою статі, походження, мови, релігії чи віросповідання. Також Конституція Єгипту передбачає рівність в правах та свободах і неприпустимості дискримінації за мовною ознакою.
Отже, заборона пряма дискримінації за мовною ознакою. І ще один момент, який можемо підсумувати з цих статей, що у них як базова категорія цінність закріплюється теж людська гідність, що притаманно все-таки європейським країнам. Тоді як, до прикладу, в Сполучених Штатах Америки базовою цінністю є свобода людини. Це просто різні підходи, ми не говоримо про гірші, кращі, ми говоримо про різні. І підкреслюю те, що монархії Арабського Сходу відзначили саме цю цінність людської гідності на рівні Конституції. Проте є особливості: згідно статті 25 Конституції Об'єднаних Арабських Еміратів, усі люди рівні перед законом, між громадянами Союзу не допускається жодної дискримінації за расою, національністю, релігійними переконаннями чи соціальним становищем. Отже, Конституція Об'єднаних Арабських Еміратів серед дискримінаційних ознак не передбачає мову. Однак мовна політика свідчить на користь відсутності дискримінації за мовною ознакою. Більше того, ми згадуємо про те, що запроваджена англійська як мова судочинства, так, в певних судах в Об'єднаних Арабських Еміратах. Загалом Конституції монархій Аравійського півострову, вони досить лаконічні у визначенні мовних питань. Конституція Марокко приділяє значно більше уваги питанню мови в порівнянні з аравійськими монархіями. У преамбулі проголошується Королівство Марокко, передбачено, що зобов'язується забороняти будь-яку дискримінацію та боротися з нею за ознаками статі чи кольору шкіри, переконань, культури, соціального чи регіонального походження, мови чи будь-яких інших особистих обставин. У статті 5 Конституції Марокко арабська мова проголошується офіційною мовою держави. Крім того, у цій статті вказано, що держава працює над захистом, розвитком арабської мови, а також сприяє її використанню. Отже, така місія держави визначається прямо не просто проголошенням статусу певної мови як офіційної, а й також визначається пряма задача держави. Окрема увага присвячується другій офіційній мові держави. Так само тамазік або мазиге є офіційною мовою держави. Будучи загальною спадщиною всіх без винятку марокканців, органічний закон визначає процес реалізації офіційного характеру цієї мови, а також способів її інтеграції в навчання та в пріоритетні сфери суспільного життя, щоб вона з часом могла виконувати свою функцію офіційної мови, як офіційна мова. Органічний закон означає, що є пряме відсилання В Конституції що є згадка про цей закон. Держава працює над збереженням мови хасані як невід'ємної складової марокканської культурної єдності, а також захисту її носіїв та практичного культурного вираження Марокко. Подібним чином вона піклується про узгодженість мовної політики та національної культури, також про вивчення та опанування найбільш вживаних у світі іноземних мов як інструментів спілкування, інтеграції та взаємодії, за допомогою яких суспільство може пізнавати і бути відкритим до різних культур у сучасних цивілізацій. Отже, визначається така пізнавальна функція, важлива для інших мов. Отже, Королівство Марокко забезпечує функціонування двох офіційних мов, збереження прав національних меншин. Берберська мова стала другою офіційною мовою Марокко в результаті конституційної реформи 2011 року за пропозицією депутатів у відповідь на запрошення короля подати пропозиції щодо конституційних змін. І відповідні пропозиції було підтримано Конституційною комісією з питань конституційної реформи. Тому слід сказати, що під тамазік мовою мається на увазі берберська мова. Берберські мови також відомі як амазикські або тамазікхти, є гілкою афроазіатської мовної сім'ї. Щодо мови хасані, тут розуміють суміш макільської та берберської мов. Також мова хасані зустрічається в розумінні хасанія арабська. Арабська мова хасанія є різновидом арабської мови Магрибу, країн Магрибу, якою розмовляють мавританські араби, бербери та сахарці, переважно в Алжирі та Мавританії, а також у Західній Сахарі, Південному Марокко, Сенегалі, північно-західній частині Малі, Лівії та Північному Нігері. У 2017 році було близько 9,5 мільйонів носіїв арабської мови хасанія. Хасанія арабська мова відома в кількох варіантах її назви, а при цьому вона не є зрозумілою для носіїв арабської мови. Тобто жителі монархії Арабського Сходу її не зрозуміють. У Мавританії це офіційна мова національної ідентичності, яка використовується разом з французькою, стандартною арабською та англійською. Поширеність практики створення спеціальних органів, що забезпечують функціонування та розвиток мови і культури, є нормою для країн Африки, де арабська мова зустрічається як мова офіційна, створено Національну раду мов і марокканської культури, які доручено захист і розвиток арабської та, відповідно, тамазігської мов, а також різноманітні марокканські культурні прояви відносяться до їх повноважень, їх забезпечення, гарантування можливості ідентифікувати, так, себе за національністю, культурними ознаками, які становлять єдину автентичну спадщину, тобто одне джерело сучасного натхнення розглядається саме так. Національна рада об'єднує установи, зацікавлені в цій сфері. Органічний закон визначає атрибути, склад і сфери функціонування. Більш розлогіше регулювання мовної політики, подібно до американської конституції, здійснюється в межах республіканських конституцій. Стаття 2 Конституції Єгипту передбачає, що релігією держави є іслам, а офіційною мовою є арабська. Основним джерелом законодавства є принципи ісламського шаріату, і стаття 7 присвячена соціальним складовим, передбачено, що Аль-Азхар є незалежною ісламською науковою установою, яка має виключну компетенцію щодо своїх власних справ. Це головний провідник для релігійних наук і ісламських справ. Наукова установа Аль-Азхар відповідає за звернення, заклик до ісламу, а також за поширення релігійних наук і арабської мови в Єгипті та в усьому світі. Тобто поширення арабської мови всередині країни і використання функціонування забезпечення і в різних сферах, і в тому числі в сучасних технологіях, гаджетах, для того, щоб молодь спілкувалася арабською як рідною мовою і розширювалися можливості функціонування даної мови. Крім того, ми знаємо про декларацію, яку розглядали в попередній лекції Об'єднаних Арабських Еміратів стосовно поширення арабської мови у всьому світі. Аналогічна політика забезпечується і в Єгипті. Держава надає цій науковій установі Аль-Азхар достатні фінансові асигнування, щоб вона могла досягти відповідних цілей. Великий шейх Аль-Азхара незалежний і не може бути звільнений. Закон регулює порядок призначення великого шейха з числа членів Ради старших вчених. Отже, політика поширення арабської мови у світі є спільною рисою мовної політики арабських держав. При цьому звертаю увагу, що таке поширення є абсолютно мирним і цивілізованим. Мовна політика Єгипту включає завдання щодо поширення арабської мови у світі. Крім того, відповідно до статті 24 Конституції Єгипту, арабська мова, релігійна освіта та національна історія на всіх її етапах є основними предметами державної та приватної доуніверситетської освіти.
Наступна країна Алжир, де теж арабська мова є державною та офіційною мовою. Частиною другої цієї статті 3 передбачено, що арабська мова залишається офіційною мовою держави. Положення не просто так. Під егідою президента республіки створюється Вища рада арабської мови. На Вищу раду покладено спеціальне завдання працювати над розвитком, узагальнювати використання в науковій і технічних сферах, сприяти перекладу з арабської з цією метою для того, щоб розвивати освіту і науку. Положення статті 3 щодо того, що арабська залишається офіційною мовою, так, стає зрозуміло з тексту статті 4 Конституції, де передбачено, що берберська мова також буде національною та офіційною мовою. Держава докладатиме зусиль для популяризації та розвитку її в усіх її мовних різновидах, що використовуються на всій території держави. Передбачено логічні інституційні гарантії цієї другої мови, і під керівництвом президента республіки створюється Алжирська академія тамазігської мови або ж берберської. І академія буде підтримана експертами відповідними і фінансами для того, щоб розробити всі умови, щоб дана мова інтегрувалася як офіційна в майбутньому. Порядок реалізації цієї статті регулюється спеціальним законом, органічним законом, як це було і в попередній державі. Юридичні гарантії забезпечення статусу офіційних мов закріплено в статті 234 Конституції Алжиру. Передбачено, що кожна конституційна правка не повинна підривати цілий перелік, знову ж таки, питань. Йдеться про засади: республіканський характер держави, демократичний лад, заснований на багатопартійній системі, іслам як релігію держави, статус арабської мови та державної та офіційної мови, а також тамазіхт як національної та офіційної мови. Тобто наряду із формою держави, демократичним ладом передбачається неможливість внесення змін або підривати статус арабської мови або ж мови тамазіхт. Тамазіхт мова. Так, далі. Отже, гарантії забезпечення статусу офіційної мови для арабської мови та мови тамазіхт і недопущення внесення змін до Конституції з метою зміни статусу цих мов відносяться на один рівень значимості державною релігією, цілісністю, єдністю державної території.
Оновлення мови – це лише свідчення про розвиток та адаптацію цих суспільств до нових умов співіснування людей, взаємодії з іншими культурами. Очевидним є висновок, що від збереження мовних прав поточних поколінь залежить те, якою мовою будуть говорити наступні покоління. Питання законодавчого регулювання статусу офіційної мови в арабських країнах є перспективними напрямками подальших досліджень. Зарубіжний досвід нам дає можливість оцінити нашу власну політику мовну. І для підсумку слід сказати, що необхідно застерегти від шаблонної оцінки правового регулювання мовних відносин, мовної політики держав, без урахування внутрішньодержавних проблем, історичних подій і попередніх політик, що будь-коли були проведені на відповідній території, адекватно визначити мовні потреби населення та загрози ідентичності та об'єктивно оцінити мовну політику практично неможливо. Відповідно, мовні відносини в певних групах держав визначають одні й ті ж самі фактори: це державна релігія, релігійні джерела. Водночас кожна держава має свої власні особливості та свої власні прагнення. Саме в цьому проявляється суверенна воля народу, і втручання в мовні відносини ззовні є неприпустимим. Мовна політика монархії Арабського Сходу направлена на популяризацію арабської мови як всередині країни, так і забезпечення функціонування арабської мови наряду з англійською, так і в усьому світі, тобто поширення як всередині, популяризація, так і в всьому світі. При цьому застосовуються мирні і цивілізовані заходи заохочення, зокрема премії за досягнення у сфері функціонування арабської мови в усіх сферах суспільного життя. Паралельне функціонування англійської мови в монархіях Арабського Сходу не розглядається в якості загрози витіснення арабської мови. Ми про це говорили у попередній лекції і бачили, що деякі вчені визначають це як проблему, насправді це не так. Арабськими державами проводиться політика гармонійного поєднання використання арабської та англійської мови на рівні освіти. Ми говоримо про Катар, Кувейт, Йорданію, та навіть при здійсненні правосуддя Об'єднані Арабські Емірати. З позитивного підходу арабських держав слід відзначити наступні. Інвестування в переклад не тільки наукових і дослідницьких робіт зарубіжних вчених, щоб зробити їх доступними для арабських дослідників, а також переклад праць арабських вчених на інші мови для доступу наукових мереж до арабомовних праць, результатів, так, арабомовних вчених. Зміцнення статусу мови як глобальної мови шляхом побудови глобального партнерства з академічними установами та культурними центрами та підтримки їхніх освітніх зусиль в усьому світі.
Однак в межах арабомовних держав поширеним є двомовність на офіційному рівні і підвищення уваги щодо забезпечення мовних прав національних меншин, як ми побачили по країнам Африки, зокрема. Наявність двох офіційних мов є особливостю арабомовних держав саме Північної Африки. Такий підхід має мету забезпечення прав національних меншин і збереження мов корінних народів. І дискусії проводилися з цього приводу. Зміни відбулися не просто так, а тому що цього вимагали саме національні меншини. Також для кожної мови запроваджено спеціальний інститут, який уповноважений забезпечити функціонування цієї мови. Тобто ми спостерігаємо рівність, але тут йдеться про рівність саме офіційних мов, і для кожної мови є відповідна установа, яка забезпечує розвиток і функціонування її у всіх сферах життєдіяльності суспільства. В аспекті вирішення проблеми сфері функціонування арабської мови як офіційної мови держави слід відзначити, що диглосія розглядається скоріше як культурна особливість, ніж проблема. Політика арабізації проводиться паралельно з поєднанням функціонування мов міжнародного спілкування та забезпечення мовних прав національних меншин. Інакше говорячи, ці особливості мовні в арабських країнах, коли ми говоримо, що можемо чути класичну арабську більше на телебаченні і чути абсолютно відмінну мову серед населення, так зване явище диглосія, і що кожна країна має свої особливості. Можемо бачити арабська мова йорданська, Кувейту, Саудівської Аравії, тобто є певні особливості мовні, при цьому діалекти в межах певної країни, їх чимало, при цьому відмінності часом суттєві, навіть у вимові. Відповідно, ті, хто вивчають мову, часом абсолютно не розуміють місцевих жителів, їм легше певною мірою слухати новини, або ж навпаки, якщо вивчають мову всередині, в середовищі, знають якийсь певний діалект, але погано розуміють новини. Тому ось така проблема, ми можемо говорити, що мова жива, ми не можемо її включити в певні рамки, вона розвивається і зберігається, знову ж таки, мовлення території, як це самі громадяни певної країни звикли. Тому, якщо тривалий час розглядали як недолік те, що ось такі відмінності офіційної мови, мови, якою говорять, і мовами між монархіями арабськими Сходу, ну, звичайно ж, одна і та сама арабська, але відмінна, то на сьогодні вони такої проблеми в цьому не бачать. На цьому завершуємо блок з питань арабської мови як державної і далі продовжуємо статус глави держави в наступній лекції. Дякую за увагу, дякую, що додивилися до кінця. До нових зустрічей!